Хочу разом з вами декілька слів, розважань на час Великого посту розпочати цей Великий піст. І хочу розважити з вами про Великий піст з точки зору Святого Письма, Старого і Нового Завіту. Якщо ми поглянемо в Старий Завіт і почнемо собі акцентувати, що говорить Старий Завіт про піст. Отже, дуже багато говорить. Загалом, якщо підсумувати, в Старому Завіті про піст говориться тоді, коли народ до чогось готується, або в час жалоби оголошується піст. І подібно і ми готуємося цей час, це є період приготування до найбільшого свята. Ми готуємося до свята Воскресіння Господнього, або свята Пасхи. В Старому Завіті, наприклад, Мойсей подорожував по пустині 40 років, і це було такий час приготування, час приведення вибраного народу до обітованої землі. Наприклад, час жалоби описується в книзі пророка Даниїла, Ілля також постив. І отже, в Старому Завіті ми справді знайдемо дуже багато місць про піст. Але якщо взяти з самого початку в книзі Буття, коли Господь сотворив Адама з його ребра жінку, помістив їх в раю, і перша заповідь Бога була не їсти з дерева пізнання добра і зла. Отже, можна сказати, що піст – це була найперша заповідь Бога – утриматись від споживання цього плоду. І можна сказати, що це є щось важливе. Якщо Бог з самого початку людині застережив, щоб вона не їла, значить, цей піст була дуже важлива справа. Якщо ми поглянемо в Новий Завіт, що нам говорить Новий Завіт про піст? По-перше, ми зустрічаємо про піст, пригадуєте, коли батьки Ісуса принесли до храму і зустріли там старця Симеона і пророчицю Анну. І сказано, що пророчиця Анна перебувала весь час у храмі, молячись, служачи Богові постом і молитвою. В Старому Завіті це є така перша згадка, де згадується, що саме Анна пророчиця перебувала в пості.
Згодом, коли Ісус вже мав виходити на прилюдну проповідь, ми зустрічаємо таке місце, де Дух повів Ісуса Христа в пустиню. І Він там постив 40 днів, і диявол його спокушав. Вже це другий акцент, який нам говорить Старий Завіт, що сам Ісус постив 40 днів, де був спокушений дияволом, де диявол його намагався звести різними спокусами, а він відганяв ці всі спокусами цитатами зі Святого Письма. Ми можемо також говорити про апостолів. Пригадуєте, коли апостолам була дана влада зціляти, оздоровляти. І вони в певний момент зіткнулися з такою обставиною, де вони не могли вигнати злого духа. І тоді вони прийшли до Ісуса і кажуть, ми не можемо вигнати злого духа. А і Христос каже, цей рід духів виганяється тільки постом і молитвою. Тоді з цього можемо акцентувати на те, що, можливо, апостоли не до кінця цей піст практикували, і в них не було цієї повноти сили, щоб вигнати саме той рід злих духів через піст і молитву. І отже, піст – це для нас щось дуже важливе, щось дуже благословенне, яке дане Богом нам, щоб ми звершували його. Піст – утримання від споживання їжі, але також піст від того, що є нам найбільше приємне, найбільше прив'язує нас. Ось подібно, як Ісуса Дух повів у пустиню. Ми також ведені якимсь духом. Ось зараз вже третій день Великого посту триває. Сьогодні, до речі, в попільну середу піст розпочався в католиків західного обряду, саме в попільну середу. І ось для нас він вже триває третій день. Застановімось, яким духом ми ведені. Оцінімо, чи ми використовуємо ці інструменти, засоби посту і дивимося на них як благословення. Чи ми серйозно підходимо до посту? Бо Святе Письмо нам говорить, що це щось дуже важливе. Нам говорить про те, що ми готуємося до дуже важливої справи. Говорить про те, що дух і певний рід духів, він виганяється тільки постом і молитвою. Тому якщо ми не привносимо в життя піст, утримання від чогось, Тоді є небезпека, що через нашу легковажність ми можемо бути ведені не Духом Святим. Не біймося почати постити, не біймося стати на цю дорогу утримання від чогось. Господь через навіть наші найменші старання дасть нам цю повноту благословення. Подібно, як Він дав цю повноту влади Адамові, першим людям, який був возвеличений настільки, що він давав ім'я всім звірям. Подібно і нам дана ця влада від Бога. І незалежно від того, який дух нас спокушає, якщо ми будемо перебувати в пості і молитві, то ніякий дух не зможе до нас доступитися, не буде мати влади над нами, не буде панувати над нами. Тому всім вам бажаю доброго продовження часу Великого посту, щоб ми були ведені Духом Святим. Нехай Господь усіх нас провадить і благословить цей шлях посту. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!